Я не знаю, чи якщо говорити стосовно мене, чи я трушний реп.
Угу.
Тобто я такий паразит, ну, я людина, яка використовує, типу, реп-чітку задля якоїсь, не знаю, власних своїх бажань і своїх якихось самостверджень в музиці. Тому, ну, поняття трушний реп, воно залишилося в дев'яностих, де, можна сказати, якісь молоді, милі чоловіки в Брукліні читали реп, курили якісь заборонені речовини і так далі, і, можливо, навіть займалися якимись нелегальними бізнесами.
Онікс, Wu-Tang, типу.
Ну, от оці, оці всі хлопці, та. Тому от, от там, мені здається, залишився трушний реп, а наприкінці дев'яностих, вже от, власне, початок нульових, ми помітили, наскільки реп комерціалізувався, наскільки він став просто атрибутом поп-культури і так далі. Тому в наш час, ну, типу, от я читаю реп, та, інколи, ну, я, я це називаю поп-музикою, тому що реп — це вже давним-давно поп-музика, а трушний — це той, мабуть, хто не прагне м, показати своє обличчя, е, робить е, щось спеціально, е, не знаю.
Не так, як всі, типу, да?
Ну так, заходить, зах...
Типу, типу, ти... про андеграунд.
до прикладу, ну так, можливо, можливо, він все ще існує, цей містичний андеграунд.